Привіт, друзі! У нас наступний урок самомакіяжу. І в мене в гостях Женя. В Жені такий цікавий запит. Жені сьогодні фотосесія. Розкажи трошки.
Я прийшла до Жені на містичний макіяж, такий для...
Бо вона сьогодні фотосесія.
Да, у мене така фотосесія матриці долі і таро.
Чим ти займаєшся? Коротше, дівчата, ми сьогодні робимо запеченими тінями такий от красивий відьмацький макіяж. Подивися вниз. Угу. Зараз я вам покажу, як робити макіяж з запеченими тінями. Завершимо це помадою і зробимо макіяж брів. Ну що, поїхали? Ми беремо сірий олівчик, сірий такий от, і малюємо наш ескіз. Ми з вами це робили багато разів. Головне розуміти, чіпляємо міжвійковий простір, тому що війки, дівчат, я вам, та? Війки тримають олівець. Якщо ви тільки на слизову наносите, зі слизової злизується. А міжвійковий простір завжди притримає олівець. Тобто ми вимащуємо корені вій. І тоді буде краще, особливо коли спекотно, особливо коли поплакати треба. Та? Угу. Ну, іноді буває історія наречена, там ще щось. Та? Отут от ми робимо з вами просто прямо, не вверх. Угу.
Угу.
Отлично. І далі, дівчата, якщо вам треба розтушувати цю лінію, розтушувати, ви берете пензлик, пензлик вимазуєте в олівець, отак от, або навпаки, отак берете пензлик, вимазуєте в олівчик і прямо от брудним пензликом, бо ви так край не розтушуєте. Дивіться, як класно, і як виходить розтушовка. Бо олівець восковий, він стійкий. Чим стійкіший олівець, тим він гірше розтушовується. Угу. Тому, коли нам треба розтушувати, круто, бачиш?
Угу.
Так? Тепер ми робимо ескіз зверху. От ви запитувалися, то, що ще не тіні, та?
Угу.
Ні, ми робимо ескіз зверху. Ескіз дає нам можливість зробити макіяж більш стійким. Тіні на олівці тримаються краще. Вважайте, я, бачите, олівчик ставлю не під кутом 45 градусів, а трошки набік. Роблю, дівчата, нашу акцентну тінь, як ми з вами проходили вже. От на цьому етапі можна зупинитися і розташувати край. Так, це smoky eyes, але запеченими тінями, оцими акварельними, але ми будемо під запечені тіні ставити базу під тіні.
Угу.
Тобто база під тіні наноситься, може наноситися і перед олівцем, може наноситися після олівця, але перед сухою фактурою. Тобто, коли ми вже будемо наносити тіні, то зверху сухої фактури, звичайно, базу під тіні ми не нанесемо. Угу. Дивіться, що можна з олівцем робити. Олівцем можна підтягувати пальчиком край. То, що ти ніколи не зможеш зробити з тінями, тіні собі такого не дозволяють.
У нас є така штука, називається рідкий олівець. Чим він кращий за, наприклад, за звичайний? Дивись, коли ми малюємо олівцем, грифель спресований так собі по-різному. Тому у нас є такі полосочки, ще щось, бачиш, ну такі якби нерівності на шкірі.
Угу.
Угу. Але коли ми працюємо з запеченими тінями, ті нерівності абсолютно нам не заважають. Ми зараз це все замалюємо. Для чого нам це треба? Тобто ми зробили ескіз, ми побачили, порівняли в зеркало, що тіні в нас на одинаковій висоті, все я зараз порівняю. Потім ми закріплюємо з водичкою нашу запечену тінь. То ми протираємо сухим ватним диском, беремо базу під тіні, наносимо базу під тіні. І далі отут важлива постановка голови. Ти мусиш поставити зеркало, дівчата, ви мусите поставити зеркало отак от. <laughs> Зараз.
Ага.
Отак от. От. Як в озеро дивишся, тобто в тебе і от відкриті, і закриті очі одночасно. Тобто от, ну, попробуй.
Угу. Угу. Угу.
Попробуй. Тобто вище підборіддя, а дивишся вниз.
Угу.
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 І от в такій позі замальовуєш собі повіку.
Угу. Щоб і повіку було відкрите, і.
Коли ви не вмієте розтушовувати, дівчата, оце мерехтіння наносите на края. Зараз я вам покажу, як у вас це розтушовано. На чемпіонатах світу з макіяжу, або на чемпіонаті України з макіяжу, коли судді бачать багато блиску, вони завжди знають, що щось вчудило. <laughs> Тому самі складні макіяжі томати. Ми набрали воду з вами, дівчата, взяли запечені тіні. Ми беремо мокрий пензель, мокрим пензлем набираємо і наносимо на повіку. От, і замальовуємо. І замальовуємо. Буде трошечки водичка, і по цьому холодку якраз, ми бачимо з вами, коли холодок пропадає, тіні висохли. Дівчат, на жаль, не всі тіні бувають водорозчинні. Навіть ви йдете в магазин, якщо є можливість, спробуйте. Спробуйте, візьміть з собою маленьку пляшечку з водичкою півлітрову, всуньте пензлик, помалюйте, помалюйте через руку. Тому що то так здається, вони можуть виглядати так само випукло, як ці, та? Але можуть з водою не товаришувати. То треба просто запитуватися, от, власне, у виробника. Але я вам скажу, що продавці зазвичай, дівчата, можуть не знати.
Теж не знаю.
І от ми беремо блискітки і оп. Угу. І все, вам розтушовка не потрібна. Тепер ми стрілочку зробимо. Класно, дівчата, не так робити, як у нас, типу одне око зробила, а потім друге, а робити послідовно. На одному ескіз, на другому ескіз, на одному, тобто так не робіть, як я сьогодні зробила.
От і бачиш, ми наносимо чорну стрілку вздовж всієї повіки. І тут теж не намагаєтеся малювати кінчиком, вкладаєте фломастер в корінь вій, все. Якщо рука сіпнулася, якщо у вас щось вийшло, ну, наприклад, розмазала, давайте сіпнемося. <laughs> От я зробила такий бордюр. Угу. Ну, нібито в мене не вийшло.
Угу.
Угу. Що ми робимо? Ми беремо тонший пензель, теж його вимащуємо в запеченій тіні. І тепер що ми робимо? Коли в нас сіпнулася рука і ми стрілочку зробили неправильно, ми край замальовуємо, тільки не всю чорну стрілочку, а саменький край замальовуємо, і в нас виходить красива, гарнесенька, чистесенька чорна стрілочка. Тому для тих, кого не впевнена рука, ви любите чорні стрілки, чорний smoky eyes, можете використовувати цей лайфхак. Якраз як така, як принцеса, як вона так, боже, східна принцеса.
Угу.
Угу.
Так, да, дуже класно.
Ой, очі просто магічні.
Дівчата, такий простий спосіб зробити собі smoky eyes швидко. До мене один раз прийшла жінка, їй було 70 років, вона прийшла на заняття самомакіяжу. І вона сказала таку фразу, я кажу, слухайте, ну чесно, чесно, на що вам то треба? А вона каже, знаєш, Жень, я от відкрию прямо просто в камеру, дивись. Я, каже, в свій вік, такий доволі дорослий, вже зрозуміла, що те, що ти робиш щодня або хоча б часто, декілька разів на тиждень, можна повчитися. Тому що ти економиш за рахунок цього свій час.
Угу.
В тебе краще стає настрій. Коли ми щось робимо, що нам вдається, це в нас гормончик виділяється певний, дофамінчик. Він каже, яка я крута, яка я молодець. Правильно?
Впевненість в собі.
Так, а коли ми зранку зробили макіяж, потім отак не получилось, не получилось.
Угу.
<laughs> Ну, розумієте, що звідтам псується настрій, псується самооцінка.
Угу.
І тому якби така собі історія. Я просто подивилася два ока і захотіла отут трошечки припідняти. Я беру той темний, бачиш, і тут трошечки припіднімаю до того ока. Угу. Я беру фіксатор,
Угу. Отаке в нас є.
причесую
Угу.
і зараз подивлюся. Тут питання в тому, що є трошечки місця, де Женя їх перескубла.
Угу. Угу. Конечно.
Угу. Візьмемо тонесенький олівець і добудуємо там, де в нас перескубано. Тут вона на вигині перескубла бровочку. Угу. Отут на згині ти перескубла.
Угу.
Ну, є місця не доскубані, <laughs> є місця перескубані.
Угу. Старалась.
Ну, та ясно.
Угу.
Угу. До речі, тут можна окремо з Женєю уроку. Хочеш, я тобі один раз зроблю корекцію?
Угу.
<laughs> Сама пінцетиком. Якраз дівчат повчу, для тебе буде безкоштовно, а для дівчат цікаво, так?
Ой, зразу вже так, угу.
Бачиш різницю?
Такий зразу акцент. Угу.
Але в тебе ще є недоскубане. Тобто ми облегшимо
Угу. Угу.
деякі місця. І отут, от, якщо тобі напилити, отут, якщо ти не знайдеш свого майстра, дивись, якщо отут напилити, зробити оці ділянки, ті, що я тобі затемнила, зробити перманентні, то ти собі спокійно пінцетом, там, де нема перманенту, все пінцетом спокійно собі забереш.
Угу. Угу.
До речі, а під волосся олівчик дуже нічого.
Угу. Да.
Ось, отут ти перескубла, отут от треба, от згин добудовувати. Угу.
Угу.
Отут перескубла. Буквально отут не доскубла. <laughs> Ну, типу, от тут, от ця ділянка дірява.
Угу.
Дівчата, коментуйте під відео, чи хочете окремий ролик. Вам в уроці зробимо по бровах.
Ну, брови це такий реально акцент, такий зразу.
Слухай, ну ми отут от заберемо, отут от ще треба полегшити.
Угу.
Слухайте, дівчатка, але ви ж теж професіонали своєї справи, і ви розумієте, що якщо ви мене пустите в <laughs> комп'ютер, я вам дуже багато всього покажу.
Да, да. Да. Але оце брови навіть, от реально, навіть якщо не робиш макіяж, зробити гарні брови, то воно так гарно зразу дає.
Так, тоначок. Дві в мене є, дві близнючки. Одна затонована, одна не затонована.
Мгм.
Бачите, яка різниця?
Мгм.
Але те, що ми робимо містичне, я тобі зараз рум'яна не роблю, але, в принципі, можна затонуватися, забрати все почервоніння і на щічки повернути червоне. Але то ми вам в наступному році на Руслані покажемо. Угу. Давай тобі відьомську помаду зробимо. Я оцей колір дуже люблю. Ніякий називаю.
Зато наносити легко.
Ой, ти знаєш, він такий приємний, так пахне, він так добре тримається.
Угу.
Ну, дивіться, ми ж хочемо зробити з неї таку містичну історію.
Відьмочку.
І зараз дівчата вам красиво зі свічечками знімуть, і ви подивитесь, що я хотіла цим сказати. Дякую вам за урок і чекайте, наступний скоро буде. Завершили макіяж, і зараз я його зафіксую спреєм-фіксатором. Така от класнюча штучка і дуже-дуже пахне. Закривай очі. Женечка, чим пахне?
А пахне персиком.
У нас такий вийшов містичний макіяж сьогодні. Зараз підсохне трошечки, можна буде очі відкривати, коли холодочок прийде.